Ну що, продажні журнашлюхи з "Української правди", яка давно вже стала брехнею українською після смерті Гонгадзе. Сайт "Лівий берег", який різко перейменувався в "Лівий берег", хоча весь час був "Лівий берег". Соня Кошкіна, яка сидить за бугром, поливає всіх грязю. Рух "Чесно", який розказує, що всі депутати воюють, а Оскер іноагент. А ви всі кажете про те, що Оскер іноагент. Ну там ще оцей придурок з з Антикора, чи откуда він там. Е, в чому проблема? А завтра мене Служба безпеки України викликає на допит. Що вам мішає прийти теж туди, принести свідчення, докази, факти, матеріали, покази дати, що я дійсно іноагент? Чи ви, як в Росії, клеймо ставите тільки на тих, хто любить правду, справедливість? Ну, от як Пугачова підтримала Україну — іноагент, підтримав Галкін Україну — іноагент. Ви по той же системі працюєте? Завтра приходьте в Службу безпеки України. Ну, звісно, якщо зможете за добу прилетіть із з-за бугра. Реджевуцький там чи Реджевуцький, цей ще один там придурок е- бородатий, мандобол із-за бугра тявкає. Ви не тявкайте, ви не отрабатуйте свої тридцять три серебряника, називає Оскара е, іноагентом. Ви прийдіть в СБУ, як мене от допит, е, завтра викликають, і принесіть факти, докази, матеріали, дайте покази, дайте свідчення, щоб, е, що Оскер іноагент, що Оскер працює на Росію, що Оскер дійсно е, е, виступає на телеканалах е, Соловйова. Якщо це дійсно правда, будь ласка, в чому проблема? Приходьте завтра в Службу безпеки України і е, дайте всі свідчення. Давайте там завтра зустрінемося. А то я вас в суд закликав, запрошував на суд з СБУ. Ви не прийшов, не один не прийшов. Воно, звісно, сидіть, е, мандіть не мішки ворочить за тридцять три серебряника, продаває Україну, е, поливаючи брудом ва- волонтерів, патріотів, українців, працюючи проти України, сидячи за бугром. Це, звісно, все хорошо. Ви прийдіть в Службу безпеки України, дайте свідчення. В чому проблема? Я завтра якраз туди викликаюся. Давайте завтра там побачимось, добре? Е, Українська правда, рух "Чесно", "Лівий берег", е, оцей придурок з Кар- з Антикора, чи як там тебе, е, юрист, недоюрист. Е, Реджевуцький, оцей, чи Режвуцький, як ти там за кордону, це що тявкав. Е, Ніколай Маслов, е, волонтер з Харкова. Ви всі, хто говорите, що я іноагент, як ви говорите, як в Росії так люблять говорити, завтра чекаю вас е, в Києві в Службі безпеки України. Завтра побачимось, зустрінемось. Принесіть, будь ласка, всі, що маєте, тільки докази, факти. Ви- Я там гроші від когось получаю з якихось російських этих. Несіть, я вас дуже прошу, хоч що-небудь донесіть, хоч що-небудь покажіть. Хорошо? Я дуже надіюсь на це. Я вас дуже прошу, принесіть, а то справа розсипеться в СБУшників проти мене.